Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже завтра о двадцять першій тридцять відбудеться матч у Кубку Ліги Англії, чвертьфінальний поєдинок. Лондонський Арсенал у себе вдома на Емірейтс Стедіон. Команда Мікеля Артети буде приймати Крістал Пелас Олівера Гласнера. Сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. Давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Друзі, давайте ми розпочнемо з очних зустрічей команд. За останні п'ять матчів ми маємо чотири перемоги Арсенала проти однієї перемоги Крістал Пеласа. І ця перемога Крістал Пеласа відбулася у двадцять другому році, четвертого квітня, три нуль. Крістал Пеласа себе вдома перемагає. Потім п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року Арсенал перемагає на виїзді з рахунком два нуль. Потім дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року чотири один перемагає Арсенал. Ну, у минулому сезоні дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий Арсенал в обох матчах переміг. На виїзді це було з рахунком один нуль, а останній матч між цими командами відбувся двадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Арсенал на Емірейтс Стедіон переміг Крістал Пелес з рахунком п'ять нуль. Тоді дубль оформив за Арсенал Габріель Магаліанс, Леандро Троссар забивав та дубль оформив Габріель Мартінеллі. Взагалі, остання перемога Крістал Пелес саме на Емірейтс була ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І взагалі Арсенал на Емірейтс Стедіон дуже потужно виглядає. Жодної поразки в Арсенала не було у цьому сезоні, жодної поразки не було підопічним Мікеля Артети саме в рідних стінах. Остання поразка була тринадцятого ще квітня двадцять четвертого року від Астон Вілли Унай Емері. Тоді Арсенал програв з рахунком нуль два, і після цього програшу Арсенал просто в якихось неймовірних кондиціях знаходиться в рідних стінах. Друзі, якщо беремо турнірну ситуацію в англійській прем'єр-лізі, то Арсенал після шістнадцятого тура йде на третій позиції. Команда Мікеля Артети набрала тридцять балів, двадцять дев'ять забитих м'яча має Арсенал, п'ятнадцять м'яча пропущено і плюс чотирнадцять різниця забитих та пропущених. вісім перемог, дві поразки та шість нічиїх було в Арсенала. І команда Мікеля Артети займає третю сходинку. Пелас займає п'ятнадцяту сходинку, у Пелас шістнадцять балів, шість поразок, сім нічиїх та три перемоги. У Пелас сімнадцять забитих м'яча, двадцять один м'яч пропущений та мінус чотири різниць забитих та пропущених. Взагалі, якщо беремо останні п'ять матчів, то у Крістал Пелас ми маємо три нічиї та дві перемоги має команда Крістал Пелас. Тобто, і справді, Крістал Пелас е, доволі зараз непогано виглядає. Якщо беремо Арсенал, то Арсенал набрав три перемоги за останні п'ять матчів та також є дві нічиї у команди Мікеля Артети. Друзі, взагалі, якщо казати про Арсенал, то напередодні матчу Кубка Ліги команда Мікеля Артети грала шістнадцятий тур Англійською прем'єр-лігою. В англійській прем'єр-лізі Арсенал приймав у себе вдома на Емірат Стадіон Евертон нуль нуль. Команди розійшлися миром нуль нуль. Хоча, в принципі, по ікс джі Арсенал там награв на перемогу, але команда Мікеля Артети з командою Шоном Дайча розійшлися в мир-, в мирову нічию нуль нуль. До того була нічия з Фулгемом один один. Якщо брати Крістал Пелес, до речі, то останні матчі Крістал Пелеса в англійській прем'єр-лізі, там з Манчестер Сіті в них там була нічия. А взагалі перед матчем з Арсеналом там Брайтон дуже сильний, перемогли Хюнцелєра, де ще й на виїзді, де ще й з рахунком три один, навіть три нуль там вигравала. Тобто, справді, Крістал Пелес прям набирає хід. Ми пам'ятаємо, що на початку сезону Крістал Пелес, ну, скажімо так, розпочав, ну, скажімо так, ну, не надто так добре для себе, там взагалі поразки були, а зараз команда так набрала хід, і взагалі там Пелес навіть в зоні виліту був. Зараз команда на п'ятнадцятій позиції, в принципі, Пелес дуже добре виступає в останніх матчах із Манчестер Сіті, і з Брайтоном. Справді команда показала дуже хороший футбол. До речі, друзі, ці команди двадцять першого грудня зіграють в англійській прем'єр-лізі, тобто зараз у них Кубок Ліги, а потім команди в англійській прем'єр-лізі зіграють двадцять першого грудня. Крістал Пелес буде у себе вдома приймати Арсенал. О дев'ятнадцятій тридцять, також дуже цікавий матч. Ну, взагалі, це лондонське дербі, Крістал Пелес також команда з Лондона, тому <laughs> цей матч має принциповий характер для обох команд. Взагалі Арсенал пройшов Болтон та Престон. Болтон вдалося в третьому раунді Кубка перемогти п'ять один, а Престон вдалося в одній восьмій перемогти на виїзді з рахунком три нуль. Якщо казати Крістал, про Крістал Пелес, то команда Олівера Гласнера з другого раунду розпочинала Кубок Ліги. Перемогли Норвіч у себе вдома чотири нуль, потім, відповідно, вдалося у другому раунді е- перемогти Queen's Park Rangers на виїзді з рахунком два один. Ну і в одній восьмій вдалося перемогти Астон Віллу на Емері, де ще й на виїзді з рахунком два один. Команда Олівера Гласнера пройшла у чвертьфінал. Для обох команд, я вважаю, цей матч важливий, для Арсенала, для Крістал Пелес, тому що в обох команд є хороша нагода побитися за трофей. Тому однозначно я думаю, що тут обидві команди будуть грати на перемогу. Думаю, що Арсенал буде більше, знаєте, володіти м'ячем, більше атакувати на Емірейтс. Арсенал виглядає доволі-доволі таки потужно. А, у мене є одна думка, ну не одна, а декілька думок. Перша моя думка, я все-таки, друзі, думаю, що обидві команди тут обміняються голами. Тобто я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Думаю, що Крістал Пелас свій гол знайде, Арсенал знайде свій гол. До речі, знаєте, друзі, я тут би не виключав би серію пенальті, справді. Я би такого би сценарію би не виключав би.
Ось, не здивуюся якоїсь там нічия один один, там в основний час і в серії пенальті все буде вирішуватися. Але я все-таки думаю, що Арсенал, як мінімум, Крістал Пелес. <laughs> Ну, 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 звичайно, що не програє, да. Звичайно, тут по-іншому бути не може. Тут або Арсенал, або Крістал Пелес. Тут нічия не буває, тому що це Кубок Ліги, відповідно. Я думаю, що обидві команди заб'ють та пройде все-таки, думаю, Арсенал в півфінал. Думаю, що команда Мікеля Артети все-таки не програє Крістал Пелес. Я думаю, що може бути нічия саме в основний час, і все буде тут вирішувати в серії пенальтів. Ось, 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 знаєте, ось щось мені навіть підказує, що все в серії пенальтів взагалі буде вирішуватися. Тобто там нічия якась буде один один, а потім в серії пенальтів все і вирішиться. Тобто я взагалі в такому сценарії не здивуюся. Але скоріше за все, думаю, що якусь перемогу, там, знаєте, два один Арсенал все-таки здобуде над Крістал Пелес. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють, Арсенал Крістал Пелес не програє та відповідно пройде в півфінал Кубка Ліги Англії. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви? Напишіть взагалі свої думки в коментарях. Ну я думаю, що все-таки обидві команди заб'ють, та Арсенал все-таки пройде в півфінал. Я думаю, що або два один Арсенал зуміє перемогти у основний час, або, можливо, буде якась нічия один один в основний час, і в серії пенальті все і вирішиться. Ось, але все-таки думаю, що все-таки Арсенал пройде все-таки далі. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.